Буває така ситуація, що ось ви відновили свій Metamask і не можете згадати, що там за монетки є, ну от, власне, крім основної, з якою пов'язаний блокчейн. І у Metamask є своє портфоліо, але працює воно досить таки погано. Для цього у нас є маса сторонніх сервісів, які допоможуть вам відслідкувати, яка активність була на вашому гаманці, у яких блокчейнах, і покажуть масу цікавої додаткової інформації. І крім того, ці сервіси, про які ми сьогодні поговоримо, зможуть вам запропонувати додаткові можливості. Ба більше, як на мою думку, сервіси такого ж типу – це новий тренд в криптовалютах. Власне, про це ми і поговоримо у сьогоднішньому відосі. Криптосвіт мало чим відрізняється від нашого звичайного загального світу. Там також є певні тренди, певні метри і певні вектори розвитку, за якими рухається вся індустрія. До того ми рухались за допомогою ICO, IDO, різноманітних підходів до створення продукту і досить різноманітних підходів до створення токенів, лаунчпади, лаунчпули, запуски нових проєктів – все це так чи інакше було трендовим. Також трендовими стали запуски токенів у бірж криптовалюти і створення окремих власних екосистем. Це насправді актуально і досі, але нещодавно з'явився досить таки новий тренд і все більше проєктів пов'язаних з ним. Це робота з DEX-гаманцями і відслідковування активності на цих децентралізованих гаманцях.
Насправді правильна назва таких гаманців – це не кастодіальні криптовалютні гаманці, але, блін, воно складно і так, і так. Коротше, от, бачите, ваш Трастваллет і Metamask. От така от термінологія, я сподіваюся, вам зрозуміло.
Якщо що, то у вас є гаманець на централізованій біржі, типу Binance, Bybit і всього іншого, то він трошки інший, він зав'язаний на вашу верифікацію і він досить таки сильно інтегрований в мережу, власне, біржі. Але є всілякі децентралізовані гаманці на кшталт Metamask і от ваша можливість роботи з блокчейном в рамках цього. І от на основі цих гаманців і цих підходів і зараз будується маса проєктів, за допомогою яких ми зможемо створювати акаунти, проходити верифікацію, долучатися до спільнот, голосувати, купувати токени, приймати участь в різноманітних івентах, грати в ігри і, головне, створювати певний профіль, певний відбиток як в блокчейні, так і в рамках окремого проєкту. І про такі проєкти, які створюють ваші акаунти і допомагають відслідковувати активність на ваших гаманцях, ми сьогодні і поговоримо. Якраз для того, щоб ви могли проаналізувати, наскільки насичене життя у вашого гаманця, так би мовити, у вашого цифрового відбитку, і долучитись до різноманітних проєктів за допомогою цього цифрового аватара. Перше, про що ми поговоримо, це платформа DeBank, яка досить таки активно розвивається і має в собі дуже багато різноманітного функціоналу. Перше, що ми бачимо, це, звичайно, портфоліо, в яких блокчейнах і скільки ми маємо токенів. Тут можна, крім цього, навіть подивитися, в яких DEX-платформах ми фармимо або стейкаємо токени. Як бачите, у мене є Biswap і PancakeSwap. І також маса різноманітних токенів, як то FTM, BNB, Matic, переважно саме для оплати комісії, тому що це мій працюючий валет, який я використовую саме для активностей. У розділі NFT можемо також побачити масу різноманітних колекцій на абсолютно різних блокчейнах. У моєму випадку це, очевидно, дуже багато Galaxy і всіляких різних токенів, які видають незрозуміло за що, з розрахунком на майбутній дроп. Стосовно цих активностей ви можете дізнатися більше в нашому телеграм-каналі. Платіж зараховано, всі ліночки будуть в описі. До речі, лінки на всі ці проекти також будуть в описі. Якщо хочете собі щось зацінити, то можете. Насправді платформа DeBank має в собі дуже багато різноманітних активностей, і також вони обіцяють нагороди за рефералів. Тут можна публікувати пости, репостити, елементи соцмереж, також можна приймати участь в гівеях, і ви можете подивитися дуже багато різного контенту, але все-таки в ядрі всього цього ключове – це саме ваш гаманець, і він є відкритою інформацією, тобто як сторінка соціальної мережі. Тут же можна продивитися і транзакції, наприклад. До речі, цікавий факт, що тут навіть вказується скам транзакції. Ось, наприклад, мені прийшов скам, airdrop, куча всього, мільйонів сіксільярдів грошей, але, ну, це скам. Що тут поробиш? І остання вкладка в вашому профілі – це бейджі. Як бачите, мені доступний всього один, це 100 днів на чейні. Тобто у мене досить таки старий аккаунт, але тут є доступ до дуже багатьох різних бейджів. Якщо ви прям дуже активний користувач, отримали різні дропи чи типу того, то можете заклеймити собі ці бейджі і за них також обіцяють нагороди. Насправді це, скоріш за все, основний майбутній вектор, з чим ми будемо рухатись на майбутньому бичачому ринку. Чому? Тому що це ідентифікація, унікальність і, головне, свою відданість платформам ми і будемо прокачувати. Тобто, скільки ви на платформі, скільки ви в блокчейні, як багато у вас операцій і як активно ви користуєтесь взагалі можливостями криптоплатформ. Я думаю, що саме це стане центром майбутнього розвитку криптовалют. Це не тільки моя особиста думка, я просто орієнтуюсь на кількість проєктів, які запускаються в цьому жанрі. І от, власне, наступний проєкт, наприклад, Frontier Bundle. Це ціла мережа різноманітних продуктів, в тому числі Wallet, який, як на мене, досить таки зручний, але абсолютно непопулярний. І от це можливість відслідкувати ваше портфоліо. Приблизно та сама схема. Видно, скільки у вас коштів, в яких активах, які токени і де ваші гроші застейкані. Також можете подивитись максимально детальну виписку по ваших свапах. І знову ж таки, якщо у вас є старий гаманець і ви на ньому щось робили, але не в курсі, чи є на ньому гроші, чи, можливо, ви отримали якісь дропи, ось.
Це хороший варіант для відслідковування, ба більше того, мобільний додаток буде сповіщувати вас про будь-які операції, чи то токени, чи то комісії, чи то NFT-шки, все, що у вас відбувається на валеті, прилетить вам сповіщення. Як на мене, досить зручно. Ось я, здається, отримав якийсь скам в блокчейні Celo, але, якщо не помиляюсь, жодного разу не використовував цей блокчейн. Тут також є свап, просто для обміну токенів, і брідж. Якщо ви раптом не в курсі, це можливість перекинути одного токену між блокчейнами. Тобто, умовно, ви берете ваш ефіріум, вибираєте блокчейн ефіра і обираєте блокчейн полігона, і скидаєте цей ефір з одного чейна в інший чейн. Але наразі це досить таки недешева операція, принаймні з того, що я бачив. І хоч Frontier не є дуже функціональним, прогресивним і якимось вражаючим по можливостям, але він зручний, він хороший, він має хороший дизайн і виконує саме ту функцію. Дивитися, що відбувається у вас на гаманці. Тож, якщо вам треба саме цей мінімум, то, будь ласка, користуйтесь, посилання також буде в описі. І останнє, про що ми поговоримо, це Arkham. Проект, який дуже сильно бустанув останнім часом, якраз за рахунок дропу, який роздав, люди піднімали тисячі доларів, але особисто я не приймав участь, і це моя помилка. Чому? Тому що, як на мене, дизайн просто жахливий. Ну, тобто він прям такий дуже олдскульний, дуже не для всіх, і розібратися в цьому досить непросто. Але є шанси на другий дроп, тому я даю вам посилання в описі, і ба більше того, знаєте, що мається? Мається дуже широкий функціонал. Єдина проблема, що користуватися ним дуже і дуже непросто. Якщо ви подивитесь особливо на дизайн і на шрифти, які були обрані, тим не менше, налаштувати свої панелі і можливості дуже таки може бути зручно. При цьому тут дуже багато різних віджитів і блоків. Можна також налаштувати сповіщення по окремим гаманцям, додати в ваш портфоль, додати в ваше портфоліо більше одного гаманця і відслідковувати все це в реальному часі. Як я сказав, моя думка, що саме за такими проектами буде майбутнє. Але чи є це майбутнє конкретно у Arkham з урахуванням його дизайну? Ну, питання відкрите. Але через дроп цей проект буде ще довго на слуху, я в цьому впевнений. Тож можете зацінити, створити аккаунт і розраховувати на майбутні дропи. Особисто моє бачення наступне. По перспективності перше це DeBank, друге Arkham і третє Frontier, тому що Frontier давно не викатував апдейтів, а оцей його функціонал з токенами він був і раніше. Можливо, вони викатять що-небудь свіженьке і актуальненьке, і тоді увірвуться в гонку цих, так би мовити, трекерів, аналізаторів соцмереж на основі гаманців. Але наразі DeBank явно виграє, тому що тут і чатик, і стріми, і гівевеї, і підтягнулась купа інфлюєнсерів, тому перше, на чому б я радив вам сконцентруватися і де проявляти активність, це саме платформа DeBank. Пишіть в коментарях, чим ви користуєтесь і ваші улюблені проекти такого роду. А наразі це все. Дякую, що були тут.